Всім привіт! І, звичайно, перше питання, яке я розберу, це скільки білка потрібно в день. Якщо ти зайдеш на сайт Всесвітньої охорони здоров'я, то там ти знайдеш таку інформацію, що білка потрібно всього лише 0,8 грама на кілограм ваги тіла. Нехай, якщо ти важиш 70 кг, то за день тобі знадобиться всього лише 56 грам білка. Що насправді дуже мало, тому що таку кількість білка легко з'їсти з одним прийомом їжі. Але справа в тому, що ці значення ставляться до звичайних людей. Але ми ж з вами не звичайні люди, ми спортсмени, і відповідно нам потрібно більше. Як кажуть дослідження, при силових тренуваннях для зростання м'язів потрібно більше білка. І скільки ж потрібно того самого білка, коли ти тренуєшся? Розберемо перший варіант, це якщо ти тренуєшся для набору м'язової маси. В такому випадку багато білків не потрібно, тому що твоє тіло буде брати енергію з інших джерел, з жирів і з вуглеводів, так як на масі ти їх досить добре споживаєш. Відповідно, якщо ти тренуєшся для набору маси, то в такому випадку тобі потрібно від 1,5 до 2 грам білка на кілограм ваги тіла. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути обізнаними, і до зустрічі у наступному відео.